Майже одинадцять мільйонів гривень з державного бюджету України витратили для реалізації національного відбору на Євробачення. Про це свідчать дані з сайту держзакупівель «Прозоро». Така вартість неабияк обурила українців. Користувачі соцмереж поділилися на два табори. Одні певні, в час війни кошти більше потрібні військовим на передовій, інші стали на захист відбору.
Це скільки можна було врятувати життя наших Збройних сил України і на ці гроші купити тепловізори, дронів, джипів для Зе Ес У. Виходить, що народ України для політиків м'ясо.
Так, звісно, бо це частина функціонування держави. Давайте і фільми не будемо показувати, і концерти не проводити.
У нас війна і можна стриматись від веселощів. Краще б віддали ті кошти на захист країни, а взагалі у нас як завжди.
Люди збирають по копійці, а вони тратять державні на танцюльки. Явно війна в їх домівку не прийшла.
Водночас Румунія не братиме участі у пісенному конкурсі через брак коштів. Відповідне рішення ухвалила Рада директорів румунської телекомпанії Ті Ві Ар. Там пояснили, що більшу частину коштів з державного бюджету спрямували на важливіші проєкти. Надія Ковальчик, телеканал ен те а.